Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє, знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Сьогодні у нас з вами дуже цікаве комплексне заняття за казкою Василя Сухомлинського «Як здивувався Мурко». Тож сідайте рівненько та слухайте уважно. Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється, заплющив очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки й жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього й очі заплющило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі курча і здивувався. Та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на курча, дивується й не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Малята, про кого розповідає автор у казці? Так, про котика Мурко. Яким був кіт Мурко? Старим-престарим. Як він відпочивав? Так, лежав та грівся на сонечку. Що сталося на подвір'ї? На подвір'ї ходило курча. Чому воно жалісно пищало? Вірно, воно відбилося від квочки. Як поводилося курча, коли побачило котика? Підійшло тихенько й очі заплющило. Чому здивувався кіт, коли розплющив очі? Так, що до нього підійшло курча. Чи можна котика назвати добрим? Чому?
Так, він не злякав курча, а дав йому зігрітися. Як можна назвати курча? Яке воно? Так, воно дуже сміливе.
Пропоную зліпити для нашого котика клубочок, такий же жовтенький, як наше курчатко.
Для роботи нам потрібні аркуш картону зеленого або салатового кольору з наклеєним на ньому шаблоном котика, дощечка для ліплення, шматочок жовтого пластиліну та серветки.
А перед тим, як почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику з нашим котиком. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. І так, приступаємо до роботи. Спочатку беремо шматок жовтого пластиліна та скочуємо його в кульку. Розминаємо його в долоньках. Та коловими рухами розкочуємо кулю. Кладемо кулю на дощечку і прямими рухами розкочуємо з неї тоненьку довгу ковбаску. Тепер, коли наша ковбаска готова, скручуємо її в спіральку. Ось так, ніби намотуємо ниточку на клубочок. Кінець нашої ковбаски розгладжуємо. Ось такий клубочок вийшов в мене, а ми з Мурком чекаємо фото ваших робіт. Ось і підійшло до кінця наше заняття. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!